Обжинки відсвяткували у Хелмському повіті Республіки Польща. Велика польська хліборобська родина на дійство запросила і волинян.
У Польщі святкування обжинків спочатку організовують на території кожної гміни, тобто сільради, а потім відбувається справжнє повітове дійство. Цього разу волинян запросили на святкування до гміни Вежбіца. Традиційно захід розпочався з молитви, а потім всіх присутніх привітали керівники Хелмського повіту і подякували делегаціям Ковельського і Любомльського районів, що завітали на свято. Волиняни ж вручили сусідам пишний коровай, випечений з нового врожаю. Варто зазначити, що прикордонні райони разом з Хелмським повітом реалізували чимало спільних проєктів.
В цьому році ми підписали декілька низку угод в рамках співпраці Україна, Польща, Польща, Білорусь. І якраз деякі е, сільські ради нашого е, значить, району, е, це Зеленська, Білашівська сільські ради, Голобська об'єднана, Люблінецька об'єднані громади підписали також договори відповідно із польською стороною. Ця співпраця буде направлена на будівництво доріг.
Уже понад двадцять років Любомльський район і Хелмський повіт мають дружні добросусідські стосунки. Зокрема, дуже хороша співпраця в нас склалася у сфері культури і туризму. Польські колективи беруть участь у наших святах, які проводяться на теренах Любомльщини, такі свята, як свято Куті, Юрівські наспіви, Зірки над Бугом. От, також і ми, наші колективи беруть участь у святах, які проводяться на території Польщі.
Вже кілька років поспіль Гущанська сільська рада Любомльського району успішно співпрацює з прикордонними гмінами Польщі.
Вона є досить плідною. Спочатку вона починала на рівні культурних обмінів, а тепер вона триває вже на рівні спільних проєктів, інфраструктурних проєктів, таких як будівництво е- рекреаційних зон біля водойм. Зараз ми плануємо вступити в нові проєктні відносини щодо розвитку історичних пам'яток.
Gmina Leśniowice wspólnie z gminami Wojsławice, Żmudź, Dorohusk oraz gmina Husz, z gminą Huszcza na Ukrainie realizowała wspólny projekt współpracy transgranicznej. W ramach tego współpracy, w ramach tego projektu zrealizowaliśmy zagospodarowanie zbiorników w naszych gminach, a także wytyczyliśmy ścieżki rowerowe.
А поряд вирував осінній ярмарок. Тут польські землероби не тільки демонстрували свою сільськогосподарську продукцію і техніку, але й обмінювалися досвідом вирощування культур. Українців і поляків об'єднують спільні інтереси, спільні традиції, любов до рідної землі. Щедро родять і волинські ниви. У цьому пересвідчились поляки, оглянувши виставку дарів осені прикордонної Гущанської сільської ради.
З давніх давен українського народу ведеться, що коли кінчаються жнива, плетуть обжинкові вінки, обжинкові снопи. І я на це свято, яке в нас відбувалося в селі, а зараз ми представили його і ось тут, на польських теренах, сплела свій обжинковий вінок.
До нього я вкинула зерна і ячменю, і пшениці, і вівса, і жита, бо це є наше багатство.
Святковий настрій учасникам дійства дарували фольклорні колективи гміни Хелмського повіту та аматорського народного фольклорного колективу «Опалинка» із села Гуща.